За що заслужив оцей багач таку пекельну муку? Найперше за то, дорогі во Христі брати і сестри, що він допустив при своєму дворі ось цього нещасного Лазаря. Не то, що він там жив, а то, що він йому не допомагав. Змоделюємо ситуацію, наприклад, таку, що маючи фінансовий великий ресурс, оцей багач час від часу каже своїм слугам: підіть, приведіть того Лазара, помийте його, одягніть його, дайте йому їсти. І якщо б він робив це регулярно, який би присуд чекав Божий на оцього багатія? Здоровий глузд нам підказує, що він би не попав на те місце муки. Він би оселився теж на блаженному одрі. І як і Лазар, так і багатій був би там. То будемо учитися на цих євангельських історіях, щоб не стати на ті самі граблі, щоб ми, як каже євангелист, як каже оцей багач, щоб і ми не прийшли на те місце муки.